Вітаю, шановна кадрова спільнота, в ефірі з вами Кадрова кава і я її ведучий, шеф-редактор проєктів Кадровик крапка ю а Вікторія Ліпчанська. Сьогодні в нас невеличка, коротенька тема. Тема обумовлена тим, що добігає кінця один календарний рік, починається новий календарний рік, і відпустки, деякі відпустки, які надаються на межі двох календарних років, зазвичай викликають непорозуміння або питання, да, за який рік вважати такі відпустки наданими. Ну, давайте з вами з'ясуємо спочатку, що то за відпустки, а по-друге, як їх рахувати та обліковувати. І так, мова піде сьогодні про відпустки категоріям осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, додаткову відпустку окремим категоріям громадян та постраждалим учасникам Революції Гідності і додаткову соціальну відпустку працівникам, які мають дітей або повнолітню дитину з інвалідністю підгрупи А першої групи. Тобто ті відпустки, які надаються щороку, і вони надаються за відповідний календарний рік. Що робити з такими відпустками, коли вони надаються безпосередньо на межі двох календарних років? В зв'язку з ось цими непорозуміннями роботодавці дуже часто не бажають їх надавати, працівники не хочуть їх правильно використовувати, всі бояться, що да, така, ну, якщо така відпустка не буде використана в відповідний календарний рік, вона буде втрачена і так далі. Да? А до кінця календарного року залишилося зовсім мало часу. Ну, наприклад, да, в нас сьогодні дев'ятнадцяте, вже дев'ятнадцяте грудня, тобто залишилося, да, близько одинадцяти календарних днів до закінчення дві тисячі двадцять третього року, і, наприклад, чотирнадцять календарних днів в цей період вже ну ніяк не вміститься так, щоб вони всі були використані безпосередньо в дві тисячі двадцять третьому році. Так ось, тут діє таке правило для цих відпусток, ще раз скажу, які. Відпустки чорнобильцям, відпустки учасникам бойових дій або відпустки постраждалим учасникам Революції Гідності і відпустки соціальні працівникам, які мають дітей або повнолітню дитину з інвалідністю. То тут діє таке правило, воно дуже просте. Якщо початок відпустки припадає на один рік, а закінчення такої відпустки на наступний календарний рік, то вважається, що така відпустка була надана і використана за той рік, на який припадає її початок. Тобто всі ваші працівники, які ще не встигли розпочати ось ці види відпустки, відпусток, які ми перерахували, Для того, щоб їх не втратити, вони можуть розпочати таку відпустку до кінця дві тисячі двадцять третього року. І якщо навіть така відпустка на умовно буде починатися там двадцять дев'ятого грудня, двадцять восьмого грудня, вона буде вважатися такою, яка розпочалася в дві тисячі двадцять третьому році, використана за дві тисячі двадцять третій рік, і незалежно від того, що да, ось цей залишок календарних днів буде, закінчення такої відпустки буде вже в дві тисячі двадцять четвертому році, такі працівники в дві тисячі двадцять четвертому році будуть знов мати право за дві тисячі двадцять четвертий рік на при наявності відповідних підстав знов мати таку саму відпустку за дві тисячі двадцять четвертий рік її повної тривалості. Тому не, не, не майте побоювань надавати такі відпустки. Це не означає, що да, буде використана там менша кількість днів в двадцять третьому році, а все інше буде зараховано вже за дві тисячі двадцять четвертий рік. Діє трішечки інше правило. Його просто треба знати. А ось якщо ваш працівник не скористується за дві тисячі двадцять третій рік, наприклад, відпусткою працівникам, які є учасниками бойових дій або постраждалими учасниками Революції Гідності, або якщо він не скористується відпусткою як особа, яка є чорнобильцем, да, відноситься до постраждалих від Чорнобильської катастрофи, то такі відпустки будуть втрачені. Залишається, буде переноситися на наступний період і компенсуватися при звільненні тільки відпустка, передбачена статтею сто вісімдесят другою з позначкою один, тобто відпустка працівникам, які мають дітей або повнолітню дитину з інвалідністю. На при наявності на відповідних підтверджуючих документів і підстав. Тільки ця відпустка буде перенесена, може бути використана в інший період або компенсована при звільненні. Всі інші з названих нами сьогодні відпусток, якщо вони не будуть використані до кінця дві тисячі двадцять третього року, ну, конкретно за цей рік, вони вже будуть втрачені. Не порушуйте законодавство про працю, знайте, як використовувати в тому числі відпустки. Пам'ятайте, що нас чекають на нас зміни щодо відпусток, але вони на нас чекають не раніше, ніж відповідний закон буде підписаний президентом і набуде законної сили, да, тобто набере чинності. Після того ми будемо його ще з вами ретельненько розглядати всі його зміни. А змін там доволі багато. Вони є, ну, скажімо так, деякі коригуючі, а деякі є доволі суттєвими. Чекаємо набуття чинності закону тридцять чотири тридцять дев'ять. І до зустрічі на кадровій каві!